Окрім того, Санком Рівне розпочинає екскурсії на сміттєпереробний завод. 15 липня відбулися перші такі відвідини рівнян підприємства. Усім охочим побувати на сміттєпереробному заводі варто зареєструватися в офісі Санком Рівне по вулиці Шевченка, 45 або в інформаційному наметі на Майдані Незалежності. Також можна це зробити на сайті підприємства. Загалом вже більше сотні рівнян виявили бажання побувати на заводі.
Ціль та сама, що збір підписів, тобто просто-напросто звернути увагу громадськості, увагу влади до тої проблеми, яка, так би мовити, є. Тому що треба розуміти, що для більшості людей, вони, взявши, скажімо так, сміття і викинувши його в смітник або поставивши на вулиці, що забере наша сміттєзбиральна машина, проблема зі сміттям на тому закінчується. Однак проблема це як би значно глибша і значно глобальніша, тому що це сміття після того, як люди його викинули в смітник, ще кудись вивозиться, і з ним треба щось робити. І воно не зовсім безпечне, так би мовити, сміття, тому що воно може і гнити, і горіти, і наносити дуже серйозну, так би мовити, шкоду екології і життю тих самих людей. Тому для активізації цієї проблеми ми організовуємо екскурсії. На екскурсії буде відповідно заїзд на сміттєзвалище, тобто показано, що таке сміттєзвалище. Далі заїзд на сміттєпереробний завод, де буде розказано повністю детальна технологія переробки сміття на настоящий сміттєпереробний завод.